Віктор Янукович для нього вже історія. Таке заявив мер Харкова Геннадій Кернес. Вчора він нагально відлетів із Харкова в невідомому напрямі. Сьогодні не менш раптово повернувся. І в аеропорту Харкова зустрівся з журналістами. Розповів, що за добу встиг побувати і в Росії, і в Женеві, у друзів. А от де був цей час Добкін, поки невідомо. Але годину тому він разом із Кернесом приїхав до пам'ятника Леніну на площу Свободи. Градоначальник заявив, що готовий співпрацювати з новою владою і відхрестився від близького зв'язку із Януковичем.
Сегодня только формируется новая власть, и новая власть декларирует о том, что демократическим путем, демократическими европейскими ценностями они собираются наводить порядок. Вот я бы и хотел бы, чтобы наше сотрудничество, я еще раз повторю, что врагов надо делать друзьями. В отношении моих отношений с президентом Украины, который сегодня, значит, Верховной Радой отправлен в отставку, ну, на сегодняшний день, у меня близких отношений нет.